Жесть, стояв я тут, готувався до запису і просто подиви, <laughs> яку банду я просто тут зібрав. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС для того, щоб перевірити одну ідейку, яка в мене виникла. <laughs> В общем, в чому суть? Ми вже проходили Найтмер разними взагалі юнітами разної якості. От і були і легендарки, були там і що там, чим ми там ще проходили? Епіками, я не знаю, не пам'ятаю. Але я точно пам'ятаю, що легами проходили. І проходили навіть отакими новими типами, які саме з мемів. І от сижу я такий сижу, дивлюся на свій інвентар, що ж отаке придумати нове? І в моїй голові, як ти вже поняв по назві цього відеоролику, <laughs> виникла ідея така: а що якщо от взяти просто всіх персів, саме дівчат, там де є от приставка, там camera woman, speaker woman, да, наприклад, ось Mech Bunny Titan, я навіть не знаю, тобто це даже звірушка, це не то, що там чи хлопець, чи дівчина, це просто звірчик. Звірчик? Звірятко, maybe? Да. Ось, дивись, ось Mech Cameraman не підходить уже, тому що що? Тому що це man. А є ось до такий юніт Camera Woman. От вона підійде, тому що це дівчина. І от давай подивимося в цілому, хто у нас є з персів жіночого роду. От хто? Я знаю точно, є у мене. А, до речі, а Роза Ферма так-то Speaker Woman. А Санта, по ідеї, man, да, йой. Ну і науковець там, по-моєму, да, Scientist, що то там. Де він взагалі? А, ось до. Cameraman, да. Мені знов прийдеться фармити оцими клятими <laughs> фермами. Ой, халепа, ну ладно. А в нас так-то є ще певні проблеми, тому що медик є камераменом, а не вуменом. Але speaker repair drone. В цілому, ну я подивлюсь, просто подивлюсь. Якщо що, я буду брати його. Тут уже, ну, вибачте, але це, напевно, середній рід. Це ні він, ні вона, а щось, ну, я не знаю, якась штука. Добре, тоді camera woman ми беремо по-любому. Cameraman, speakerman, cameraman. Так, бусти в нас також мени. Цей також man, man, man. Обалдеть, скільки тут менів, це жесть, диви. На кого не подивишся, всі мени. О, катана, speaker woman. 10 тисяч, до речі, ДПС. Давай тако візьмемо її, потім подивимося взагалі, хто що там у нас є. І будемо потім уже вибирати. Bunny man, speakerman, Cameraman. О, є ось до minigun Camera Woman. Давай також її візьмемо. Elf Camera Woman сюди. Dancing Speaker Woman у нас є. І в цілому, напевно, по вуменам це все, да? Більше нікого такого. Це man, це man.
Man. Тут всі остальні, я так розумію, мене. А, ну да. А, чекай, мені ще ж треба ферму якось взяти. А замість чого? Ну, напевно, замість мінігана, тому що мініган сама найслабша все-таки в усьому цьому спискові, тому я беру отако спікер Роза Вумен. Ну і в цілому у нас виходить отакий от, ну, якби наборчик. І того, що ми маємо? Camera Woman 9000 DPS, Катана 10 тисяч, ферма отака, Роза, Ельф і Dancing Speaker Woman. Ну і Dancing Speaker Woman тут сама найслабша, так що її я б замінив на все-таки дрона, тому що хілитись якось там, ну, юнітів, якось треба буде все-таки захищати, лічити, тому такі діла. І перед початком також всього того я хотів би зайти отако в post office і подивитися все-таки, що ви мені понадарили, поки мене тут не було. І зразу нас зустрічає такий бустер в цілому і 5 гемів, 10 гемів, Титан Дрільмен, жив др, старіна. Питань нема, accept request. <laughs> Все-таки подаруночок так-то годний. Далі дивимося. О, від Джулії. Від Джулії. Bunny Crate і 200 гемів. Дякую. Ще 190 гемів. І ще 1000 і Healer TV Woman. Йоу! Обалдеть, кенти! Оце ви вже дядьку Дімича, звісно, порадували. Так що бемц, Макар, штука гемасів, accept request. <laughs> Вітаю в банді. Healer TV Woman, ось то please friend. Та, я тебе почув, тому accept request, бемц. Вітаю й тебе в банді. Ще від Сігми диви, два Титан Бані камерамена, жесть. Оце списки друзів, да, поповнюються тако просто на очах. <laughs> Accept request. Йо, Титан Клокмен і ще 1100 гемів. Обалдеть, це прям <laughs> обалдеть. <laughs> А, чекай, а він навіть не оставляв нам заявку на друзі. І не підписав ніяк. Ну, в цілому, ладно. Add friend, то зна, може якось забувся, може думав, що добавився, тому то не є великою проблемою. Ще 15 гемів, Bunny Crate. А, ага. Ага. Угу. І ще Bunny Crate і 1100 гемів. Пж в др. Питань немає. А, Марк. Ой, я не так прочитав. Але не суть. Accept request. Тепер отако вмикаємо Claim mode, нажимаємо одну чарівну кнопочку, щоб все вибралось. Finish claim. Yes. Бамц. Ну все, всім дякую за подарунки і дякую за вашу підтримку. <laughs> Диви, в мене вже 10 300 гемів, це жесть. Я заходив, у мене було 6600, по-моєму. А, і в мене ж тепер є Healer TV, чекай. А вона ж, по-моєму, також у нас дівчина, якщо я не помиляюсь, так? Ну да, Healer TV Woman. Damage 20 тисяч. І в неї ще й splash. Йой. Все, питань якби немає.
<laughs> Тоді прибираємо ельфа, де він тільки, ось до бемц, і ставимо Хіллер ТВ. Блін, боже, я не знаю, що б я робив без вашої підтримки. Це просто якийсь шок. І треба нам вибрати якусь мапу. Я оце думаю, Toilet HQ? Ну якось начебто й не сильно хочеться. Toilet Lab може. Та теж ні. <gasps> Desert. Чекай, а от на дезерті я би погамав. А ну. А ну, також, щоб соло не получається. <laughs> Вибачайте, кенти, проте в мене челендж. Мені треба самому пройти тільки дівчачою командою той клятий Найтмер. Пемц, і погнали. Затестимо спочатку це на мапі Desert. Все-таки я дуже рідко буваю на цій мапі. Та й в цілому вже давненько, давненько не було мене тут. Фух, погнали. Найтмер, 50 хвиль. Це жесть. Legendary plus Recommended. Йо-майо. <laughs> Нащо я тільки знову на це підписався? Це якийсь шок. Але в цілому диви, наскільки тут все-таки така мапа, що не сильно то і получиться якось правильно ставити тих купідонів. Ну, в цілому можна якось отут. Це в принципі не проблема. Роза ферми будемо отако ховати сюди. Бемц. <laughs> Під пальму. Ну і в цілому, що? В цілому по чуть-чуть, потихесеньку. Давай поки що підрубимо автоскіп, щоб швидше в цілому нафармити, не втрачати багато часу. Тому що купідончик з цими першими хвилями в цілому справляється дуже і дуже легенько. І я поки оце заговорився, провтикав поставити ферму. Це було неприємно тільки що. Але в цілому, по чуть-чуть, потихесеньку прокачуємось, розкачуємось. Я оце думаю, може ще катану Спікервумен поставити. В цілому вона така подружка, ти знаєш, непогана. Ой-ой-ой, а тут уже є певні проблеми, да? Давай таку сюди ще купідончика поставимо. Хай помагає, бо проблема. Трошечки проходять. Я трошки завтикав і халепа, і біда. Так, тихо, автоскіп вирубити і підкачати купідончика цього бемц. Ну, уже, правда, трошечки, напевно. Хоча ні, не запізно, нормально, нормально. Тепер можна отако і ферму підкачати. Опа, який дядько, добрий вечір. Ви не ждали, я прийшов. Блін, він такий достатньо такий жирний дядько. Це його сам не доїсть. Вообще не доїсть. Давай тоді отаку катану ще сюди поставимо. Може, хоч вона трошечки хоч доїсть його, а? Я в цілому дуже сильно, дуже сильно хочу в це вірити. Не хватає, не хватає, не хватає. Skip. Продати. Ще раз десь отут поставити. Десь отак отут того хай допомагає. В цілому треба контролювати то все. Бемц. Поставив ще одну кубіончика, прокачав. Хорошо, хорошо. Ця тут справляється? Ну вже повинна, по ідеї, да? Ну да. Вже питань якби і проблем немає. Тут що? Тут теж вони доїдають. Та ти що, бомба? Чи ні? Не доїли! 800 хп залишили! <laughs> Ну це прикол, це прикол. Ну ладно, в цілому тут катана ось достоїть, вона з ним повинна, по ідеї, розібратись. Тому skip. Все, погнали, полетіли. Треба підкачувати також ферми, бо Хілер ТВ так-то 1200. І це кошти, ти знаєш, доволі таки немалі. Вообще немалі. Що тут вона з цим? Та справиться, да. Easy. Добре, що не продав. Так, в цілому можемо скіпати і що? Ну, То все нормально. Даже все більше, чим нормально, я б сказав. Тому поки що просто підкачуємо ферми і абсолютно ні за що не паримось. Ой-ой-ой. Які кенти там тільки що бігли, бачив, да? <laughs> Ой, а джетпак швидкий, а джетпак дуже швидкий. Мені трошечки не вистачає грошей. Трошечки, зовсім трошечки. Що робити? Давай нажмемо skip і нажмемо десь би поставити Healer TV, але я не знаю, що робити, Діме, що ти наробив? Так, катана. Давай підкачую скільки можу і ставлю ще одну катану. Вирубив її, вирубив гад. А, все, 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 все. Вона тут справляється в цілому, ладно. Так, є певні проблеми. І мені то не подобається. Ой-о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 й, skip, тихо. У мене дійсно є дуже серйозні і великі проблеми. Блін, гад, вирубив, вирубив. Тихо. Все, ні, халепа, пройшов. Ну він хоч не добив, ладно. Але він надовго вирубає. Ні, жесть, кенти, походу тут треба тільки перезапускати. А, ні, катана добила того, все, хорошо. Там повинні катани також справитись. Тут є також проблеми. Давай тут Купідон і ще один. Зараз розбираються в цілому, да, розбираються. Як же ж я погано стартанув, йой. Я прям зовсім не прикольно стартанув. Давай Healer TV поставимо. Уже вона якраз буде підліковувати базу. Ну і в цілому непогано розвалювати цих кентів. А я поки що підкачаю свої ферми, бо на її прокачку так-то фух. <laughs> Фух, як багато грошей треба. Оскільки ти дамажиш? По 3000 в цілому? В 2 секунди, непогано. Ну тут в кента теж так-то ХП багацько ще, йой. Ладно, skip. Давай придумаємо щось тут, да? Давай думати. Ця катана тут не дуже прикольно стоїть. Я поставив би ще отаку одну і підкачав би її просто скільки б зміг, скільки й підкачав би. Ну, от тепер його точно з'їдять, там проблем немає. Skip ще раз. Надо багато грошей, дуже багато грошей треба. А я можу ще одну таку Healer TV поставити? А, не можу. А, бо тому що в мене забагато юнітів, почекай. А отак. О, ставиться нормально. Що тут, airplane? Проблема. Проблема, проблема, проблема. Причому ще й достатньо таки досить, досить серйозна проблема. Але його доїдять, доїдять. Да, все, хорошо, з'їли. Цього доїдять повинні. 1400. Підкачую тут, качую тут. Хорошо. Маю 2300. Що мені з цим робити? Не знаю. Давай Купідона за 2 підкачаю. І в цілому підкачаю тут за 1000. Ну і поки що просто дивимось. Ну цього, по ідеї, з'їдають, тому питань немає. Жмем автоскіп. Знову маю 2,5. Що робити? Підкачувати ще одного Купідона? Та наче не дуже хочеться. В цілому я можу дозбирати до Healer TV, ну на його прокачку. І в цілому так буде дуже файно. Обалдеть, якийсь дуже важкий старт для мене получився. Я щось не думав, що так все просто в якийсь момент буде тяжко.
<laughs> Але начебто справляємось в цілому. Ну ось то він одну, хорошо, одну катану він вирубив, але ненадовго, і ця підключилася, все, йому хана там. 3700 знову. Давай все-таки. Не знаю, не знаю. Ні, в цілому, наче поки що нормально. Поки що ок. Зараз буде хватати грошей на підкачку одного з хілерів. Тому давай я нажму skip і прокачаю таку одну хілершу. Скільки в тебе зараз? 15 тисяч демеджа, cooldown півтори, йой. Оце непогано, це вже прям, ти знаєш, <laughs> дуже добре. Але купідончики вирубають. Так, ну тут в цілому доїдають. В цілому доїдають, в цілому непогано. Не хватає, не хватає трошки на прокачку ще одної хілерші. Йой. Опа. З'явились бабки, бемц. Все, хорошо, вони тепер там вдвох накидують просто шок. Що б я ще міг би зробити? Що б я ще міг би зробити такого цікавого? Я би міг підкачати оцього купідона за дві. Все-таки вже. А скільки таких всього можна ставити? Я оце задаюсь таким запитанням, ти знаєш? Давай ми спробуємо продати оцього купідона і поставити ще одну хілершу. Можна? А, їх тільки двоє можна ставити. Хорошо. Питань що? Правильно, немає. Ну, окей. Ну, диви, 22 хвиля, поки що, в принципі, проходимо. Потрошечку, помаленечку. Саме головне, що впевнено проходимо, розумієш? Так що. Ой-ой-ой. Балаклава, spider, toilet. Хорошо. 344 тисячі хп. Йой. Багацько мають, багацько. Я якось, напевно, все-таки по кривому їх поставив, да, це хілерш? Чи ок? Не знаю. Я б нажав би отако скіпчика і оцю за 12,5 вже прокачав би на максимум. О, тепер валять нормально, диви. <laughs> Тепер взагалі непогано. Проте є проблеми. А саме, ці юніти, вони у мене взагалі ніяк не задіюються. Тому от у того якось би, блін, по-правильному все поставити. Напевно, отако буде непогано, да? Якось отако попрокачувати їх трошечки. Ну і вони наче непогано так то лупцюють їх. Але мені ще достатньо багато треба на прокачку ці. Мені майже хватить, 1200, це не так багато, слухай. Це реально не так багато, по суті, по факту. Давай, що там? Ай, вони жирноваті такі для вас, да? Я вже хочу прокачати її. Опа, є бабки, бемс, все. Та ти шо? Та ти шо, яка пісня? Обалдеть, це тупо жесть. Ну але диви, в них ренжа прям така, да? Обалденно, я б сказав. Ну і тепер по чуть-чуть, по чуть-чуть остається підкачувати цих всяких тут купідончиків. І я думаю, що ми в цілому зможемо то все пройти. То не так важко, ці хілери, ну, достатньо далеко достають. Реально, достатньо далеко, тому можна отако бемц-бемц. Так, ти на максимумі, тоді тебе за 4. І отако ще тут купідончика бемц. І за дві штуки також прокачати. Ну і в цілому непогано. В цілому реально непогано. Якщо тако розібратись, да? Так, давай за 4 бемц. І когось із вас можна за 2 підкачати. Або поставити отакого одного тут і теж його підкачати. Ну, я трошечки, може, криво все-таки поставив, але, ну, ладно, хай вже буде так, як є. Та й в цілому, диви, нормально, нормально. Дівчата справляються тільки так.
<laughs> Диви, жесть, ну вони валять, я тобі кажу конкретно. Хто розказував, що дівчатка там слабенькі? Хто? Покажіть пальцем, пальцем покажіть. Кажіть йому, що він дурачок, і покажіть йому це відео. Диви, як вони справляються вообще. Вони тупо не відчувають, я тобі кажу. Найтмер тільки так і хлопають. Диви, обалдеть. Я тобі кажу, я не знаю, що це таке відбувається. <laughs> Так, і от цих і оцих піддончиків також якось все-таки перемістити одного отак і другого якось би отак. Нормально. В цілому непогано. Так, ви тут всі максимальні, всі максимальні. Давай тоді отако тут підкачуємо, як тільки можемо. Бемц, бемц, бемц. Хорошо, непогано, вообще непогано. Skip, бем. Давай далі, що тут? Диви, як хорошо, як хорошо. Валим, нормально ще й валим. Бем, все, тепер всі в мене на максимумі, по ідеї, да? Ну да, абсолютно всі на максимумі. Але єдине, що у мене по факту немає нікого із медиків. Але я так дивлюся, то їх вони, ну, практично й не вирубають. Так що поки що так і рухаємось, диви, отако. Ну і чисто правди заради. 40-ва хвиля. Вони от просто, ну, дальше, чим оця доріжка, не заходили ще ні разу. Вообще ні разу. А це означає, що ми так-то нормально їх валимо, диви. Правда, бос тойлет 4-0 вийшов. Йо, диви, який дядько. Ну цей да, цей тако прям далеченько дійшов. В цього скільки? 2 мільйона 740 тисяч. Йо, непогано. Але я думаю, все одно розіб'ють, розіб'ють. Я прям щось впевнений в цьому, що це не є великою проблемою. Так, то в них тут ренжа теж, йо-майо. Вони достають прям реально далеко. Що купідони, до речі. <laughs> Що купідони, що оця вумен. А! До мене зараз тільки дійшло. Вони ж з одного івенту, чекай. Обалдеть, тоді все, вообще, які можуть бути претензії? У мене реально абсолютно всі юніти. Це просто з Валентин івенту. Обалдеть, обалдеть. Що ферми, що купідончики, що ці хілери, воно ж все з Валентин івенту. У мене тільки катана, оце, ну, з обичного скібіді. Ну, тобто з обичного кейсу, а все остальне це ж з нового івенту. Жесть, диви, тут якийсь ось дідуган проходить далеченько так-то. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, так впевнено біг, так впевнено біг. <laughs> Ну, дідугану то все одно не допомогло. І купідонів, диви, теж, що я помітив, вони не можуть їх оглушити. Реально не можуть. Ну диви, вони типу блокують просто ті ракети, і вони не оглушаються цим самим. Обалдеть, диви, реально не оглушаються. Це так само, як ліпрікони, да? Диви, реально не оглушаються. Обалдеть. Я й не знав. Ну тоді вообще, які можуть бути питання до дівчат? Не почув. Пишіть в коменти, які є питання до дівчат. Хіба дівчата не сила? Диви, я ті кажу, вони валять конкретно. І ті годліки не треба, і хайпери не треба. Тако поставив купідончиків, поставив отаких тіві-вуменів, хілерів. Все, вони ті найтмер на easy проходять. І замість, ну, і ферми не Санту, а оцю розу і вообще шик. Але є певні проблеми. Тут ось до Токсік Мутант. Скільки в тобі? А, небагато. Мільйон 168. Це я щось подумав, Трошечки більше, але ні, розбираємося. Нормально. Шкода, що одна отаких хілерів обмеження тільки в дві штучки. Я б ще сюди таку третю запихнув би і вообще чилив би сидів. А ні, диви, все-таки можуть оглушити. Просто треба не дві ракети на неї, а три. Хто може ще три ракети витримати, а? Хто? Хіба що якісь тільки годлі, там якісь круті, іменно хайпер, там може, знаєш, ультимейт. Але для купідончика то вообще, та. Дві ракети тако ам-ам-ам. Сюди, не чую. А от уже коли третя прилітає, то така ой-ой, почула, почула. Диви, вони вакуумів теж з'їдають просто легко. Я по це, якби ще ліпрікон був вуменом, то я б замість одного купідончика запихнув би сюди ліпрікона. Просто тільки заради того, щоб оці хілери, у них, ну, збільшити їм рейнджу, поняв? Такий прикол. Ну, в цілому бабок я вже нафармив теж, диви, 81,5 тисячі. Йой. Просто йой. <laughs> В цілому, я думаю, що можна отако продати дві ферми і поставити. Давай не купідончиків, а давай поставлю якусь отаку катану десь туди. Ну, типу, по приколу, чисто. Заради фану, тако бемц. І на максимум її бац. Диви, на її ренжа непогана така, достатньо таке. І вона буде допомагати валити. Диви, диви, диви. <laughs> Вона прям нормально валить теж, да? Диви, бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Як же ж вона валить? Обалдеть. І тако десь, напевно, затулити оп, другу, да? І хватає ренжі? О, ну в цілому непогана ренжа. В цілому, да. Шинкую тільки так, ти подиви. Давай ще одну ферму продамо. І ще одну катану. Отако десь тільки. Йой. Десь отако, давай, хай тут стоїть, тако бемц, теж на максимум зразу. В цілому, я думаю, що можна уже усі оці ферми продавати і наставляти цих катан, щоб вони просто, я тобі кажу, нарізали їх тупо як сало, як ковбасу. Бем. І зразу в максимум. Оп, все, диви, пошурували, пошурували. <laughs> Нормально? Вообще файно. Ой-ой-ой. А що? А що таке? А справимося чи ні? А походу є певні проблеми, слухай. В цілому. А, ні, доїли. Фух, я тільки зря продав катану тут. Ну, але як продав, так і верну назад. Так що не біда і не проблема. Так, 50-та хвиля, кенти. Уже так-то зараз скоро й бос вийде. А це я тобі скажу не хухри-мухри. Диви, вже й бос вийшов, але одна проблема. Бос поки що ніким абсолютно не атакується. Але в цілому, якщо що, для мене то не біда, наче переставляти в цілому, так що то не є прям дуже великою проблемою. Уже оцього купідона можна продати. І оцього. Отут що? Тут є певні проблеми, да? Да, треба буде продавати цих хілерів і трошечки переставляти. Бемц. Бемц. І отако десь сюди давай, бем. Ой, що зробив, Діма? Що ти наробив? Бем.
Апгрейд. Оп. Отако. І отако, бем. Все, чекаємо, поки підійде. Ну, тут, я думаю, вони вже його й доб'ють. Да. Все, хана, дядьку. Ось що тобі. Ще раз питаю, хто казав, що дівчата слабкі? Хто таке казав? <laughs> Ні, дівчата не слабкі, то просто хлопці сильніші. <laughs> Ну і в цілому, друзі, ось до такий получився у нас відеоролик. Тож, якщо він тобі сподобався, то обов'язково став свого вподобайдена, підписуйся на канал і, звісно ж, пиши коментарі, тому що для мене це дуже і дуже важливо. А також не забувайте, що прямо зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на 3000 гривень, тож обов'язково візьми участь, тому що це безкоштовно і реально є крута можливість виграти крупненьку таку суму. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!